Мені 60 повних років. Продукти клітинного харчування я вживаю рік і три місяці. За цей період часу я маю дуже гарні для себе результати. В мене був тиск стрибаючий. За день він міг бути і 120, і 140, і 160. Ну і це так було не можна було його врівноважити. І завдяки зеленій капсулі, це в мене врівноважилося. У мене не було сну. А сну не було, ну враховуючи ті події, які відбуваються в нас зараз, і це від того початку я зовсім не мала сну. І, і раніше лягала, але засинала під ранок. Тільки заснула, треба вже вставати. Вставала, ну ніяка, ні енергії, ні настрою, нічого не було. І поступово з часом це все налагодилося. А ще в мене така була проблема з ЖКТ, як закрипи. І багато людей мовчать про це, але я. Зрозуміла, що це дуже велика проблема, що про це не треба мовчати, про це треба говорити, тому що якщо нічого не робити, то буде онко поступово з часом. І дякуючи зеленій капсулі, дякуючи Господу, в мене ця проблема теж налагодилася. Також в мене були судоми, і це пройшло. Дуже випадало волосся. Волосся прям сипалося, і моя перукарка мені каже, я ж їй скаржуся. Вона каже: Ну, що ви хочете, це линька. Ну, не може бути линька цілий рік, не може такого бути. Зараз, якщо я мию волосся, то це там одна-дві волосинки, можливо, впаде. Також в мене було кровотечів з десен. Капсулку я розсмоктую, не ковтаю відразу, не запиваю водичку, я її розсмоктую. І тому. Вже в мене ротова порожнина налагодилася. Також в мене були на нігтиках такі пустоти, і я покривала їх завжди ну, лаком, тому що ну, незручно ж було десь чи в магазині, чи на роботі ці руки свої показувати. Зараз нігтики у мене відновилися, манікюр можна не робити, все дуже добре. А ще я хочу сказати, що змінилося не тільки мій стан здоров'я, яким я дуже задоволена. Змінилась я сама. Я не знаю, як воно працює, але що наскільки змінюються думки, наскільки стає людина впевнена, оцей такий позитив стає от думки зовсім інші. Я себе порівнюю, яка я була рік і три місяці тому назад, і зараз то це зовсім дві інші людини. І ще хочу розповісти коротенько, результат своєї споживачки. Я сьогодні з нею спілкувалася. Вона це наша місцева. Вона вживає продукт від землі. Звернулася до того, що не боліла спина. Вона вживає капсулу і вечірні клітини харчування. І от вона мені сьогодні розповідає, каже: Ви знаєте, я дуже шкодую. В неї все налагодилося. Спина не болить, і сон відновився, і ще в неї була проблема така із кишково-шлунковим трактом. Це теж налагодилося в У неї була проблема із вагою. Вага мінус 5 кілограм, і вона мені сьогодні розповідає: Ви знаєте, я каже, я шкодую про те, що ви мені про це говорили раніше, але я вас не дослухалася. Чому я, чому я не послухала це раніше? Тому я хочу сказати, хто зараз є новенький, хто прийшов на цю зустріч, хто тільки десь там чув щось про цю капсулку, а можливо ще й не вживає. Дослухайтеся, щоб потім ви не шкодували, тому що саме найцінніше це є час, який не можна втрачати.